Післяматчевий коментар головного тренера футбольного клубу «Ужгород» Яромира Лободи. Вітаємо перш за все з перемогою. Як можете охарактеризувати перебіг подій на футбольному полі, зважаючи на вилучення на стартових хвилинах гри?
Дякую. Приємно, що команда закінчує на позитиві. І, звичайно, вилучення вплинуло на малюнок гри, але ми хотіли, якби були там чи вилучення, чи незалежно від того, ми налаштовувалися, звичайно, і перемагати в рівних складах. Це рішення арбітра, я це не коментую. Я задоволений грою своєї команди. Ми контролювали, звичайно, хід подій. Основне для нас сьогодні було закінчити на позитиві цей чемпіонат, тому що багато ігор ми втратили десь, не маючи досвіду, але закінчуємо і дивимося з оптимізмом в майбутнє.
Якщо підсумовувати ось ця шоста сходинка, як її можете окреслити, власне, напередодні сезону, чи ставили саме таке завдання, чи, можливо, планували і прогнозували вищу позицію?
Перед сезоном ми не очікували взагалі, де ми опинимося, ми не знали, тому що в нас команда молода, дехто із хлопців перейшов із ДЮФЛ України у другу лігу, трамплін досить серйозний, і тому ми очікували, що буде складно. По ходу сезону, звичайно, бачили, що можемо і досягати більших результатів, але це місце на даний момент, яке в нас є, ми розуміємо, що це буде для нас мотивація працювати більше і досягати в майбутньому сезоні кращих результатів.